Далі у нас буде зараз на зв'язку, ми сподіваємося, зв'язок з Донеччиною, якраз з передовою. І паралельно будемо просити вас допомогти зібрати п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді на пікап. Номер картки і ку ар-код ви бачите на екрані, тому що без машин знову складно. Ну, без них завжди складно на передовій, але я так помічаю, різними хвилями йдуть потреби наших Збройних сил. Були потреби в машинах, були потім потреби в дронах. Тепер знову починаємо. Реби, звичайно ж, були. Медицина. Зараз знову повертаємося до автомобілів. І начальник групи логістики штабу батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» Андрій Мер, який зараз до нас під'єднується, бо, як ви розумієте, зі зв'язком теж складно, реби теж працюють, і не тільки наші, на жаль. Ну, от, але поки ми чекаємо на його під'єднання, я прошу долучитися до їхнього збору. Їм дуже потрібен пікап. От є у нас зв'язок з паном Андрієм. Андрій, вітаю вас.
Бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Пане Андрію, я вже попросив наших глядачів допомогти зібрати вам на пікап, а поки, я сподіваюся, ці пожертви йдуть, <clears throat> хотів спитати, яка ситуація за минулу ніч в зоні вашої відповідальності на Донеччині. Як ви оцінюєте взагалі зараз спроможності росіян? Вони ще можуть тиснути і збільшувати цей тиск?
В зоні відповідальності нашого батальйону «Небесна Кара» ворог постійно проводить наступаючі дії, але він використовує всю наявну важку техніку, піхоту, еф пі ві, дрони, артилерію, але він не має ніякого успіху від слова зовсім.
З чим це пов'язано? Їх, їх, та, їх менше стало, чи вичерпуються технічні можливості?
Студія.
Чи наші збільшуються?
Ні, вони постійно, ні, вони постійно прощупують різні ділянки нашого фронту, наші полоси відповідальності, намагаються атакувати, знайти слабку зону, але в них нічого це не не виходить, тому що наші сили оборони дуже ретельно тримають, і в нас є підтримка еф пі ві-дронів в полосі нашої відповідальності.
З еф пі ві-дронами виглядає на те, що більш-менш їхню потребу ми задовольняємо для Збройних сил України, хоча забагато їх не буває. А як з людьми? Рекрутинг відбувається? Ви маєте, принаймні, мінімально необхідний набір в штатному розписі?
Ну, завжди кадри вирішують усі. Наш батальйон «Небесна Кара» постійно активно проводить рекрутингову кампанію. Наш батальйон можна знайти в усіх соціальних мережах. І також у нас є наш офіційний сайт нашого батальйону «Небесна Кара». Ми ретельно відбираємо наших майбутніх військовослужбовців. Після співбесіди з керівництвом нашого батальйону Майбутній військовослужбовець зараховується до військової частини, він отримує все необхідне майно. Потім ми його відправляємо на базовий навчальний курс, так званий ВОС-сто, де він проходить. Потім він повертається в наш підрозділ, він вибирає свій фах. Якщо це оператор дронів, то він направляється ще раз на навчання, де він обирає той фах з тим дроном, яким буде він воювати. Потім він повертається і проходить бойову практику в нашому підрозділу з досвідченими вже операторами. І вже далі, вже самостійно в своєму власному розрахунку нищить ворога. А зазвичай саме такі нам, нам
Ну, а для того, щоб допомагати йому ефективніше нищити ворога, треба пікап. Я дуже прошу допомогти Небесній Карі, гарна назва. Це батальйон безпілотних систем п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади «Небесна Кара». Треба допомогти зібрати на пікап. Ось ви бачите ку ар-код і номер картки. Воюють на Донеччині. Будь ласка, не поскупіться.